Вовк, і це моє повернення на YouTube. Сьогодні буде тутор, як пройти мишачу нору Chapter один. Не переживайте, це просто я вже проходив. М, Вибачаю, що мене так довго не було на Ютубі. І ми зараз починаємо проходити. Дивіться, для того, щоб почати проходити, вам треба на цей сир натиснути тридцять разів. Натискаємо, і воно відкриється. Тепер це ви бачите сейф зону. Сейф зона заключається в тому, що миша, миша не може сюди піти і, коротше, і не може сюди піти. Перший ключ нам треба взяти зелений. Блін, нащо ти її сюди привів? <laughs> Ну, добре, зараз миша трохи відійде. Ідем, як, і йдем, як показано на відео, блін. Та миш. А інакшим шляхом ти ніяк не пройдеш, правда? Добре, ми зараз попробуємо якимось трохи інакшим. Я не пам'ятаю, звісно, як, але трохи інакшим попробуємо ходом піти. Вона тут! Швидко. Коротше, ви з першої, ви з ближчої до старта сейф зони біжите так. Біжите. Все, відірвалися. Перший сир і піднімаєтесь. Якщо за вами миша, звісно. А так ви берете тут зелений ключ і йдете туди. Але не забув, не забудьте там взяти перший ключ. Ось сюди стрибаєте на низ і йдете до зеленої дверки. Зелена дверка дуже близько, і це є великим плюсом. Вас телепортує в таку кімнату, де ви не можете бігати і граєте від першого лиця. Тут вам треба ввести код з, з цифр два чотири три вісім. Акорд, акорд, код є. Почекай. два, чотири, вісім. Ні, чотири, вісім, три, чотири, два. Я забув код. три, вісім, чотири, два, по-моєму. Да, три, вісім, чотири, два код. І йдемо прямо. Тільки прямо, пізніше нам треба буде трохи інак, потім тим ще ця кімната буде дуже часто знадоби, знадобиться. Це, але поки що ми для першого ми маємо йти просто прямо. Основне, щоб мене не з'їла криса, поки я це все буду проходити, бо реально потім криса стає просто дика.
Ось ми доходимо до цього моменту. Нам потрібно взяти червоний ключ, а після того вже взяти сир, тому що тоді нас перекине зовсім не в той, не ту штуку. Тепер ми перед... нам треба дошка. Для того, щоб нам отримати дошку, нам треба спочатку знайти сейф-зону. Я її не можу знайти. Чекайте, я кудись зайшов. О, червоний ключ. Ну давайте я вам детальніше покажу, бо, напевно, багато хто не зрозуміє. Ось тут знаходиться друга сейф-зона. Біля жовтої дверки ви йдете так, звертаєте, берете вже червоний ключ в руки. Тут така чорна дверка, яка нам потім знадобиться. Ви йдете так по прямій і заходите сюди. Берете дошку і виходите. І йдете на сейф, сейф-зону. Ну, або хто любить ризик, може піти, піти по прямій, але я б не радив, щоб пройти з першого разу. Тут є десь миш? Ніби нема. Ви маєте вернутись до зеленої дверки. До зеленої дверки найкраще вертатися по тому самому ходу, як, до яко, як ми йшли і до зеленої дверки. Ну, як ми йшли вперше до, до зеленого ключа і до зеленої дверки. Тим більше це буде більш безпечніше. Швидко біжимо туди. І зараз треба буде зробити пару махінацій. Вертаємося в той прохід. Після цього, як ми вернулись, ми граємо тепер вже, напевно, від третього, від другого лиця краще. І зараз вам тут треба пройти цей паркур. Проходимо. Ні, о, є. Ура, я його з першого разу пройшов, і тут ви берете сир. Це вже має бути ваш третій сир. І після цього ви вертаєтесь сюди. Ви ставите тут дошку і йдете до синього ключа. Берете синій ключ. Тепер ми падаємо і маємо піти до синьої зони. Ось так, сюди. І, верт... і тепер настає той момент, коли йде штука на час. Ми вертаємося до, до, до зеленого ключа, адже там має бути синя, синій, синя дверка. Йдемо швидше трохи. Знов піднімаємося.
І проходимо вже в цей прохід. Тут ми бачимо сир. Це вже четвертий сир беремо. І за допомогою синього ключа проходимо ось сюди. Беремо п'ятий сир. І пам'ятаєте чорну дверку, попри яку ми йшли до червоного ключа. До червоної дверки. Тепер нам треба за тридцять секунд туди дійти. Швидко погнали. Ух. Справді тут дуже легко померти. Ні-ні-ні-ні, я не хочу помирати. Цей сир ми пізніше трошки візьмемо, щоб ви вже не плутались. Ой, блін, ми не встигли. Я, я взагалі не знаю ці проходи. Може я встигну, може і ні. Швидко сюди. Єс. Ні, це не то. Ми вернулись сюди. Дивіться, блін. Там у нас ще є час якийсь. Ні, вже час вийшов весь. Ну, дивіться, напевно, я зараз поставлю відео на паузу і попробую дойти до тої дверки. Або давайте, я потім прискорю. Погнали. Дивіться, я точно знаю, що нам треба сюди! Я не знаю. Ідемо до зеленої дверки, все. Мені надоїло це. Ідемо до зеленої дверки. Я не знаю. Може ми встигнемо, може і ні. Чекайте швидко, нам треба, значить, сюди. Швидко на паркур. Після цього з паркура виходимо. Падаємо. Йдемо. Це що в нас? Ми можемо ще встигти. Давай, швидше, челік мій. Швидше. Ми встигаємо. Да, дивіться, ідіть через паркур. Або це хтось іще натиснув, не знаю. Не знаю, чи хтось іще натиснув, бо, якщо чесно, часу щось іще забагато. Дивіться, і після цього, після того, як ви взяли тут цей сир, зараз почекаємо, поки закриється дверка, ось вона закривається, і ви стрибаєте сюди. Після цього, як ви стрибнете, ви телепортнетесь на початок. Стоп, чекайте. У мене тут кімната закрита, ну добре, це не суть.
Так, і тепер нам потрібно знайти всі сири. І ще, по-моєму, їх має бути три. А вони, але вони розкидані по всій, по всьому периметру, за, по всіх лабірин, по всьому лабіринту. То адже ми вже все, що стосується першої частини, зробили. З ключами. Типу, більше кімнат немає. Криса там. Біжимо. Ось іще сир генерується рандомно, крім одного, який біля останньої дверки, якого треба буде забирати останнього. Криса! Блін. Криса. Реально. Це реально криса. Я не знаю, де шукати всі ще. Ось, ось ця дверка. Біля ось цієї дверки завжди тут має бути сир. І нам лишився останній сир. Я не знаю, де він, якщо чесно. Швидко сюди. Нам треба до зеленої дверки, напевно. Я вернусь до зеленої дверки і попробую знайти останній сир. Ідемо через паркур. Я думаю, що там треба вернутися на сейф зону і подивитися ще в одному місці. Давайте я зупиню зйомку, а потім вже покажу, коли я його знайду. Я знайшов сир, він недалеко від сейф зони. Останній, останній сир взяли і тепер біжимо. Основне не попастись в руки крисі. <clears throat> Ми майже пройшли, як рахує гра, але просто є іще додаткові ключі, за допомогою яких можна виграти. Відкрились і заходимо сюди. Екран стає чорним і нам починається This is the end. Це кінець. You complete the game. Ви виграли гру. Now you can escape. Тепер ти можеш бігти. Ну, звісно ж, тут все не так просто. Ви біжите і зустрічаєте крису, яка вас викине з ерором. Після цього вам треба буде іще раз зайти. Дивіться, ми зараз іще раз зайдемо.
І тепер починається друга частина Cheese Escape. Вам має відкритись ось ця дверка. Тут chapter два, але ми поки що туди ще не йдемо. Беремо білий ключ. Далі нам потрібно йти, піти за зеленим ключем, аби попасти в кімнату. Знову нам потрібно буде цей прохід, але із-за того, що ми вже виходили, потрібно буде знов, знову <clears throat> там вводити код. Але вже... Ні! Капець, капець. Я був міліметрів відкрився. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Ось ця вебка моя. Кого цікавить, як я граю. Не можу її виключити тепер. Ну, далі відео, напевно, буде з вебкою. Пробуємо. Йдемо на зелений ключ. Беремо. І далі ми йдемо в... Наводимо код три вісім чотири два. Але тепер ми вже не йдемо до червоного ключа. Червоний ключ, як і синій, нам вже не є потрібний. Ми йдемо ось туди. Ой, зараз починається така важка. Буде друга частина, я вам скажу, є важкіша. Типу, перша дуже багато тих проходів і все таке. Ми піднімаємося по лівій. Я повернувся. Ми далі тут і беремо білий ключ. Вибачаюсь так, що вийшло, мене покликали. Дуже важливо. І зараз ми тут маємо взяти жовтий тепер ключ. Тепер вертаємося. Дуже повільно йдемо із-за того, що, ну, це як на початку. Бо потім воно міняється. Далі беремо білий ключ і йдемо вниз. Ми йдемо до сиру, червоний ключ вже не підбираємо, бо, в принципі, він нам і не є потрібний. Червоний ключ, бо зараз нам не треба буде йти за доску, нам потрібно всього лише взяти сир. Нам не треба сильно сирів. Теп... Ні!
У мене забрались всі. Я зараз швиденько. Я зараз швиденько пройду і вже зупинюсь на тому моменті. І так, я вже виключив вебку і я підійшов до жовтої дверки. Жовта дверка у нас на сейф-зоні, але вона є, напевно, найважкіша дверка. Заходимо сюди. Це є міні-гра, де ми маємо знайти шість кнопок, а, але в цьому лабіринті за нами гониться робот-миша. Я вже ввійшов в цю гру, і кнопки генеруються рандомно, тому їх треба буде шукати по всьому периметру просто. Вона йде за мною. Я бачу, як в мене екран трясеться. Бо я без звуку граю, щоб вам було все добре чути, але я... в мене червоний екран, це капець. Ще одна кнопка. У мене вже я вже знайшов три кнопки. Якщо вони, вони світяться у вас червоним, то значить ви вже їх натиснули. Якщо вони світяться зеленим, ой. Якщо вони світяться зеленим, то значить ви їх ще не натиснули і вони вам будуть зараховуватися як нові кнопки, які ви знайшли. Чотири кнопки! Ви тільки що бачили, ця миша просто з червоними очима. Це типу робот гониться за нами. Не, щоб я знайшов кнопку. Вона мене зловила. Ви недалеко народжуєтесь, і ключі у вас не забираються. Кнопки також не забираються, то навіть якщо ви померли, не сильно розчаровуйтесь. Шукаємо далі. Червоний. От я так бачу кнопки, мені вже зразу так о, натискати, але теж червоні. Вони знову вона мене побачить. Не знаю. Не, я не... Я... Мені лишилась остання кнопка. Остання кнопка це просто пекло. Не знаю. Не знаю, чи щось зроблю, чи ні. А потім треба ще буде в цій чорній кімнаті взяти ключ і потім вернутися назад. О, страшно думати про це. Коли гониться криса. Але, в принципі, якщо ключі не забираються, то не сильно буде потеря, але хочеться якось і професіонально грати. Насправді, і поки я проходив без камери, то я багато разів, ну, один раз, то що коли записував відео, я йшов до жовтої кімнати. Я не знаю, як мені пройти, зараз спробуємо.
Заходимо. Зайшли. Де ж та остання кнопка? Я думаю, та остання кнопка буде десь на центрі. Я йду на центр просто. Я, я дуже часто ходжу по боках просто, але мені треба. Ні, будь ласка, миша, пощади. Я не хочу просто кожен раз помирати. Мені вже надоїло шукати останню зелену кнопку. Коли я е, тренувався проходити, то я знаходив всього лиш три, а потім іще наступні три шукав по лабіринту. Я думав, що вони просто генеруються. І ці є три кнопки, і ті три кнопки міняються. Одна загоряється зеленою, і ми так їх маємо збирати. Але насправді їх є тут шість, але я не можу знайти, бо миша ходить на, на центрі, вона не часто ходить по боках. Я, я там її бачив. Нічого. Миша ніби ходить біля зеленої кнопки, я не знаю. Зараз попробую туди назад вернути. Мене вбила миша, але я натиснув останню кнопку. Кнопки генеруються рандомно, скоріше всього, тому не запам'ятовуйте, але просто я вам показую, як шукати. І тепер, коли ви це зробили, ви маєте повернутися на до чорної дверки. Чорна дверка на боці, тому дотримуйтесь правила лівої стіни. І все буде добре. Тут. Про... О, ну чого? Правило лівої стіни. Вона тепер... Просто тоді вона охороняла зелену кнопку. Ой, я чуть не вернувся назад. Швидко. У нас є небагато часу. Часу просто дуже мало, і нам треба швидко, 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 швидко. Сюди, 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 сюди. Заходимо сюди, беремо і беремо сірий ключ. Дивимося в інвентарі, чи ось Grey Key. І тепер ми... Червона! Ой, не червона, а миша. Швидко. І ви маєте прибігти на початок, назад. Я не пам'ятаю, де він був. Я, по-моєму, вертаюсь назад. Мені треба туди. Ось туди. Ні, не туди. Yes! Все! Я на сейф зоні. І тепер фінальна частина. Ми маємо йти сюди. І, і там ми потім ще раз будемо вертатись, але добре. Дивіться. У вас Ви маєте вернутись до знов там, де була синя дверка, там, де був зелений ключ. Адже там буде сіра дверка, але в сірій дверці там буде ще одна. Сири вже тут не обов'язково збирати, адже вони все одно вже будуть відкриті. Так. Ось ідемо сюди до сірої дверки. Скоріше всього, вони вже треба буде відкривати інвентар, щоб брати. І тепер вам тут показана карта, де має бути фіолетовий ключ. Тобто тут старт, тут бутон дверка, де синя. Типу ми відкривали синьою дверкою. Там, де нас кікнула, stairs, це приблизно там, де ми знаходимося. А невідомо, тобто ми маємо вийти з сейф-зони, піти, піти. Ясно. По карті краще беріть, е, ідіть так, як я вам показую, бо якщо не кожен орієнтується по карті. Вам зразу треба забрати ось цей ключ. Падайте не туди, а сюди, бо так буде ближче. Ще трошки швидше ми вже маємо іти, бо закінчується. Ось сюди ми йдемо і ось тут натискаємо на знак питання. Нас перекидує в якусь кімнату, де криса нам дає фіолетовий ключ. Перевіряємо інвентарі, чи нас є, є. І йдемо назад сюди. Нас телепортує на самий початок. І ми маємо вернутися на сіру дверку. І ми знов туди біжимо. Як я бачу, там є криса. І де вона? Нема. Ні-ні-ні, мені не треба, мені не треба знов все це проходити. Я не знаю, як мені туди дійти. Альо. Якщо я зараз помру, то мені просто-напросто треба буде все заново проходити. Ні. Міліметр. Міліметр. Це просто, ви бачили, типу, я був, мілі... я був на волості від смерті. В мене, в мене проявляються текстурки мишиного носа. Піднімаємося швидко, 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 бо це вже все йде до, до кінця. І після цього, як ми, ми беремо в інвентарі. Після цього в інвентарі ми беремо фіолетовий ключ. І ми забираємо, натискаємо на кнопку. Натискаємо на кнопку. І нам відкривається ось ця дверка.
Тут, звісно, щось непонятне, але я це ще не знаю. Ми можемо може в другій частині може це щось знадобиться. Беремо ось цей фіолетовий ключ, потім беремо сірий ключ. Потім ми це все прибираємо. І ми йдемо туди. Йдемо ми на самий початок. Швиденько, швиденько. Не кажіть, що вона тут! Ми не можемо померти зараз. Скоріше всього, ми зараз підемо через інакшу дверку трохи. Я от тобі можу показати жовтий ключ. Дивіться, ми зараз йдемо на самий початок, скоріше всього. Але по інакшому проході, бо у вас, може, і немає тої миші, але просто в мене вона зараз знаходиться тут. І дуже важко, важко пройти, щоб не загубити всі ключі. Тут буде іще один. Я вернувся знов сюди, алло. Я типу був. Я тут, типу, тут був так близько до входу, і я пішов сюди. Капець. Дивіться, ми сюди проходимо. Ні. Ну, ми все одно на самому початку. І у нас відкрита ця дверка. І ми забираємо червоний сир. Я не знаю, що з ним потрібно робити, але це, напевно, є наша нагорода, тому що більше відкритих дверок немає. Хіба що можна, я гляну, може відкрилось там той прохід в фіолетовій дверці. Але все я вам покажу вже в наступному відео. Сьогодні ви побачили, як повністю зі всіма ключами відкрити всі дверки і отримати червоний сир. Всім вдачі, всім пока-пока, відео вже зовсім скоро.